Друзі, всіх вітаю, всім мирного неба. Після виходу мого відеоблогу минулого тижня про так званого активіста Вадима Сікерка, який виявився рецидивістом і вбивці, дуже багато отримав різних звернень і різної інформації. Знову таки довелось перевіряти інформацію, бо не повірив, як то кажуть, своїм очам. Зараз я демонструю без коментарів. От бачите декілька фоток. Це місто Гданськ, літа дві тисячі двадцять першого року. Вадим Сікерко сідає власний Мерседес, на ньому футболка з двоглавим орлом, це герб Російської Федерації. Ми зараз крупним планом покажемо все на спині. Спереду написано «Раша» і тут також двоглавий орел. Ну, я, чесно кажучи, в шокі дуже такому. Ну і далі змусило мене з'ясувати, а чому саме він так робить. Ми всі знаємо, що ще дві тисячі чотирнадцятого року була анексія Криму, була російська агресія, так звані Л Н Р, Д Н Р, і гинули наші хлопці, а пан Сікерко агітує активно за Російську Федерацію. Ну і з'ясувалось декілька цікавих речей. Ну, по-перше, пан Сікерко, крім громадянства України, от я зараз ми продемонструємо крупним планом, пан Сікерко є громадянином Польщі. Ну і до цього, коли він достроково, я вже казав, незрозуміло як вийшов з місць позбавлення волі за вбивство, яке він скоїв при пограбуванні. Ну, ви пам'ятаєте мій попередній блог, коли він вбив мати на очах дитини, там батьків вбив, так і дитини, при пограбуванні інших злочинів скоїв, не буду повторяти. От, але після того, як він вийшов, він був священником в церкві Московського патріархату. В Кіровоградській області, от в селах Васіно та Петрова Кіровоградської області. Ми зараз покажемо документи, він є також був попереднім керівником, так і вказано во всіх реєстрах. І, в принципі, він потім покинув сан. Ну, звичайно, це було для того, щоб просто отримати умовно дострокове звільнення. Але ментальна людина повністю на стороні Російської Федерації. Бачите, ну навіть, я думаю, що не всі росіяни, які за кордоном були, одягали такі футболки, бо це було дуже соромно, навіть ще до повномасштабного вторгнення. Ну і далі мені скинули відео, ми зараз його викладемо, покажемо, потім викладемо його окремо, де пан Сікерко в перший день війни каже, що він буде воювати за Путіна. І висловлює велику радість початку війни.
Момент. Никто уже не верит ни во что. Мой сын на бомбоубежище. Война. Пошел Буду воевать за Россию.
Ну, що тут можна казати? Звичайно, як народний депутат, я зараз звернусь до правоохоронних органів, перш за все до Служби безпеки, до Д Б Р, з приводу того, щоб дали правову оцінку. Інша ситуація, що як ця людина, її так можна називати, взагалі може ходити по вулицям того ж самого рідного свого міста. Ну і от е, є ще відео, до речі, де він також в двадцять першому році їде в цій футболці,
А у нас очередной день из рубрики «Жизнь бездомных», да?
а його подільник – це Олександр Безденний, також він отримав п'ятнадцять років, мешкає в Умані. Ми зараз покажемо навіть дві тисячі двадцятого року їх фотку. Це його подільник по вбивству цієї нещасної жінки, на де вони дитину заховали і вбили, і десь перед цим батька вбили, я казав. Ну, вони, бачите, сміються, їм все хорошо, і йому навіть Безденний пише: ти там бомбиш. Ну, а Сікерко з надписью Майка, з надписью Раша, двоглавим орлом, кепка у нього Мерседес, емблема, ну, кепка така справа, а от я не розумію, як нормальна людина, яка вважається українцем, може популяризувати Росіюшку після того, як, наприклад, анексували Крим, після того, як була антитерористична операція. Я, наприклад, от двічі під санкціями Російської Федерації, перші були ще в чотирнадцятому році на мене накладені Росією, а другі в вісімнадцятому. Звичайно, пан Сікерко, він інших поглядів, і тут, ви бачили, багато було е, от таких новин, коли колишні чи діючі священники Московського патріархата працювали на агресора, фактично робили неблаговидні речі, злочини, і я думаю, що Сікерко один з них. Ну і в мене зараз скажуть, ну от мало ли хто що казав, хто що ходив, він же приїхав з Польщі в Україну, пішов з Збройних сил. Він дійсно приїхав з Польщі в Україну, але цьому передувало три вирока по кримінальним справам. Це буде про це найближчим часом наш окремий блог. Там також цілий букет, тому в Польщі він просто не міг залишатись, бо інакше його посадили. Там він втік до України. Ну а що людина, яка ходила в футболці з двоглавим орлом у Збройних силах робила, я не знаю, це вже питання до наших правоохоронців і військових. Але хочу зазначити, що, по-моєму, тут все очевидно. Тобто, дивіться, Сікерко мав, до речі, до судимості, яку за вбивство він отримав, він ще мав одну судимость за крадіжку автомобіля, це буде окрема історія ще. То мав в Україні дві судимості, і потім він, пропрацювавши священника Московського патріархата, щоб просто звільнитись з зони, потім в Польщі ще скоїв три злочини. Ну, але ж відзначився тим, що ходив, от бачите, прямо ходяча реклама русского мира, Росії, агресора країни. І єдине, що можу сказати, він смілива людина, тому що навіть в двадцять першому році за це можна було по пиці добре отримати, і, в принципі, це було б справедливо, але його Бог милував, на жаль. Будемо далі боротись. Я завжди за правду, буду уманчан і не лише уманчан, а всіх інформувати.
Ну, я думаю, що якщо людина чорт, люди мають про це знати. А пану Сікерка раджу просто десь потерятись, тому що він, ну, своїм присутністю в місті Умані просто ганьбить взагалі і Україну, і уманчан, і що завгодно. Дуже прикро на нього дивитися. Я не знаю, де він подів свою футболку з двоглавим орлом і надписю «Раша». Але я хотів дуже, щоб він собі затолкав в дупу і більше ніколи не одягав. Слава Україні!